Всім привіт, дорогі друзі, і дуже часто в мене почали запитувати, чому я змінив російськомовний канал з аудиторією 55 тисяч підписників на новий українськомовний канал. І сьогодні я вирішив відповісти вам на це питання. Багато хто думає, що я русофоба, ненавиджу росіян, бажаю їх всіх вбити або типу того. Але це далеко не так. Я зовсім не боюся російської мови, нормально до неї ставлюся. Розумію, що якщо ти народився в умовах, де більшість підтримує війну, а тобі просто нікуди діватися, тому що або вб'ють, або посадять, то дуже сильно ти не побастуєш. А дивитися гідний аніме-контент хочеться. Тому ти не розумієш, чому твій улюблений блогер переходить на іншу мову. Все це я добре розумію, і повірте, нормальних адекватних людей, які є в кожній країні, я не засуджую. Але в такий непростий час, коли я являюся громадянином України, мені хочеться підтримати саме свою націю, свій народ і своїх людей. Саме тому я хочу, щоб унікальний та цікавий, а головне неповторний контент виходив на Ютубі саме моєю рідною мовою. Спокон віків Україна, наші люди, Київ як центр країни, всі ми в Україні рівнялися на Москву. Якщо брати медіасферу давним-давно, коли ти ще не народився, більшість людей націлювали свій зір саме на столицю Росії. Це передалося і на Ютубі, тому більшість українських блогерів, в тому числі і я, знімали відео на російській мові. Не тому, що не знаємо українську або не любимо її, а тому, що російськомовний ринок був більший, тому що говорити на російській в лапках було крутіше, тому що Росія – це те, куди потрібно прагнути, і те, звідки потрібно брати приклади. І саме цей хід мислення мені не дуже подобається. Нам, як країні, потрібно набувати гордості, самоідентифікації і головне створювати наш унікальний ринок, конкурувати в ньому і показувати, що саме ми, а не хтось інший, номер один. Я вважаю, що моя мова, мої люди і моя культура нічим не гірша, а в чомусь і краща за інші. Саме тому я, як представник України, хочу, щоб саме українськомовний ютубер розйобував цю індустрію, щоб саме ця культура показувала планку якості, до якої потрібно тягнутися, тим самим росіянам, білорусам, казахам і так далі. Саме тому я поставив собі за ціль стати, по-перше, найпопулярнішим українським аніме-ютубером, а можливо в майбутньому не тільки аніме. Якщо говорити простіше, таким жестом я просто хочу підтримати свою країну і свій народ, а не зробити погано комусь іншому. Тому що я не вважаю, що росіяни заслуговують на якусь там окрему фобію. Скоріше, вони заслуговують приз за топ-1 народ, який обдурюють більше, ніж інших у світі. Минулим своїм каналом по аніме, який я вів російською, я показував цим ідіотам, вибачте мене за слово, що навіть в воєнний час я сміливо можу вести канал російською, і за це мене ніхто не вбив, не катував і не посадив.
Тому всі ці жалюгідні слова про нацизм – повна хрінь. Але цим людям, мабуть, таки простіше жувати лайно зранку до вечора, ніж побачити реальний приклад їх приземленості. Росіяни мені нагадують якихось дивних, дурнуватих людей, які чомусь вирішили, що за нас будуть вирішувати, яка культура нам ближче і хто нам є браття, а хто вороги. Знаєте, це як той дурнуватий чоловік, який себе нічого не представляє, але хоче залишити біля себе свою красуню жінку. Чоловіче, спочатку досягни чогось, а уже потім претендуй на таку файну дівчину. Тому моя ціль дуже проста – робити настільки класний контент, що показувати всім на ютубі, що якщо вони хочуть дивитися краще, потрібно починати вивчати українську. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте здорові!